У річницю повномасштабного вторгнення у Вінниці триває акція «Life-знайомства» з німецьким містом Мюнстер. Упродовж дня 24 лютого містяни можуть робити фото або знімати короткі відео та розказувати, як живе наше місто в умовах воєнного стану.
Знайдіть, будь ласка, зовсім небагато часу для того, щоб відзняти коротеньке відео або зробити світлину про лише один момент, лише одного дня у нашій прекрасній Вінниці, щоб Мюнстер побачив її вашими очима.
Ініціатором такого знайомства став німецький митець Томас Нуфер. Ідею підтримав муніципалітет Мюнстера.
Вітаю, Вінниця! Як те? Ziel mit dieser Aktion ist es, dass
Ціль моєї акції, щоб якмога більше людей у нашому місті дізналися про життя вінничан та їх потреби.
mit ihren ganzen Problemen.
Розповісти про свій день та наше місто європейцям вирішив Владислав. Зізнається, у своєму відео не міг не згадати тих, хто щодня обороняє увесь цивілізований світ.
Завдяки Збройним силам України я маю можливість здобувати улюблену професію, зустрічатися з друзями та знайомими і, головне, бачити посмішки своїх рідних.
На площі Перемоги зустрічаємо Ірину. Дівчина не приховує хвилювання, адже ділиться з іноземцями спогадами про найтрагічніший день року для Вінниці.
Колись площа Перемоги була моїм улюбленим місцем для прогулянок. Проте після ракетного обстрілу я проходжу повз нього з сумом та жалем.
Ірина долучилася до проекту, бо впевнена, це шанс привернути увагу європейців до жахливого сьогодення України.
Світ має зупинити це і не дати можливість Росії продовжувати робити цей жах з нашими людьми та нашою країною.
Проєкт «Life-знайомство» має і благодійну мету, тож українська діаспора закликає долучатися якомога більше людей.
Що за кожне надіслане фото та відео будуть виділені грошові кошти. Мова йде про пожертви жителів та підприємців Мюнстера.
Фото та відео, відзняті про Вінницю та містян 24 лютого за умовами проєкту потрібно надсилати на електронну пошту, яку ви бачите на екрані. За зібрані цього дня кошти німці придбають спецобладнання для однієї з вінницьких лікарень. А світлини та відео, які надішлють вінничани, згодом зберуть у виставку, яку представлять у Залі миру у Мюнстері.